Ну що ж, народ, почнемо варить монокристал. Для цього ми візьмемо отаку от хімстакан. Ну, обов'язково треба перевірити, щоб він був, ну, як сказати, він витримав високі температури. На ньому має бути така от на склі, така от плямка така, вона ніби випала, наче, як я вам сказати. Тут її нема, але мені сказали, що його можна підігрівати. Наберемо гарячої води. Щас. Далі нам треба буде сіль, по суті. І будемо ложкою просто засипати. Там солі треба нам буде багато. Коротше, кидайте стільки, поки не буде поки сіль не почне не розмішуватися, тобто не розчинятися. От я знайшов таку штуку, щоб прямі промені не попадали теплові на наш хімстакан. Поставили ми. Щось так пахне не дуже добре. Я буду мішати. Так, давайте ми ще солі засипемо. Але вам треба буде отака от штука. Але вона, звичайно, крута, скляна, все як треба. Лійка називається. Ну, ви можете взяти звичайно, це абсолютно не принципово. Далі візьміть кусок паперу. Бажано, щоб папір був фільтрувальним, щоб він воду вбирав. Ну, такий спеціальний хім папір. Ну, я взяв такий звичайний. От у вас така штука мала получитися. З хімпапером це було простіше, бо він кругленький. Ну, по суті, у нас усе готово для фільтрування. І просто зливаємо. Так, не рухайся. Так. Щоб не перелилося. Суміш, що тут, в цьому великому стакані, переміщу сюди, бо нам великий стакан потім згодом пригодиться. Ну, отже, суміш ми прилили. І на дно нам треба буде кинути декілька, буквально щепотку кристаликів солі на дно цієї 100 мл хімстакана. Просто накрить. Так. Це по-рацьки вийшло, ви там картонку зробіть. І все, тоді зустрінемось наступного дня, коли на дні повинні випасти кристали. Мають утворитися на дні хімстакана такі кристалики маленькі. Зараз нам всю цю рідину потрібно злити в великий хімстакан, а оце все розколупати, те, що на дні, полікристал розколупати і вибрати найбільший з них монокристал там.
Ось цей монокристал. Так, його зараз треба буде прив'язати акуратно ниточкою, осушити. Тоді треба буде в великий хімстакан ще зафігачить трошки розчину, ну, багато розчину, профільтрувати і просто чекати, коли вона вже буде рости. Ось я зробив такий пристрій з картонки з-під шоколадки, щоб його можна було покласти наверх нашого хімстакана, а за інший кінець нитки прив'язати монокристал. Отже, закип'ятимемо воду, сипемо до біса солі хімстакан. На щастя, я подзвонив до мами і знав, де сіль у нас знаходиться. Ну от, коротше, ми солі засипали. Ну от, вода у нас закипіла, зараз будемо вливати. От, зараз розмішаємо. А чого я парюсь? Ось у мене є така от скляна штучка. На жаль, у мене немає другого такого хімстакана. Тому я буду використовувати хімбанку, коротше. Ну, от цей фільтрувальний папір, отак ми повністю розгортаємо. Ложимо сюди, коротше. І починаємо зливати. Краплі спадать. Коротше, я вам це показувати не буду, але суть ви зрозуміли. Просто зливаємо, фільтруємо. Так краще. Має бути прозора речовина. І воно закрутив на ниточку кристалогідрат. Та далі цей шматочок треба відрізати, той, що далі. Зараз я його відріжу. І тоді оце все, затравка називається, пустимо в наш хімстакан уже з чистою речовиною. Нарешті все у нас готово. Ось ви бачите цю затравочку, яка там висить, так сказати, росте. В такому великій такій посудині. Аж на скільки там, на 350 мл виходить. Ну, в такому розчині вона, розчин, по-перше, концентрований, по-друге, його дуже багато, воно буде рости досить швидко. Також не забувайте міняти воду хоча б раз в 2 тижні. Не воду, а реагент, скажімо, раз в 2 тижні, щоб завжди був концентрований розчин. І так воно буде швидше рости. Якщо ви все зробите правильно, то в результаті у вас вийдуть ось такі монокристали.